Вітаю всіх своїх друзів, підписників і не друзів. STEPANETS знову з вами в етері. Як завжди, ми повертаємо вкрадену нас колись історію і показуємо вам приховані місця. Сьогодні ми відправимось в один з наймоторошніших та найневідоміших, найвіддаленіших районів Києва, відомий як селище Дарницького м'ясокомбінату. І зазирнемо на цей м'ясокомбінат в тому числі. Це дуже страшне місце, адже, якщо вірити езотерикам, є така енергія, як енергія страждань. І от в цьому місці все має бути нею просякнуто. Я не скажу, що я там є веганом або якимось поборником моралі занадто р'яним таким, але тим не менше тут дійсно відчувається страшна енергія того, що ці створіння Божі відчували в останні моменти свого життя. Спробуємо хоч якось нівелювати моторошність атмосфери цього місця своїми розповідями, серед яких, зокрема, будуть і гуморески, які я почув від ветеранів цього підприємства. Так що дивіться до кінця. Селище Дарницького м'ясокомбінату. Ви тут точно не були. Друзі, ми залізли сюди, на цей м'ясокомбінат. Я не бачив звідси досі ні одного блога, можливо, помиляюсь. Ми зробили це, ризикуючи тільки заради вас. Тому, перш ніж ми почнемо, обов'язково підпишіться на Степанця, штрикайте вподобайку, засилайте нам донатик на підтримку українського ютубу за змогу, якщо це не шкодить вашій кишені, та донатом на ЗСУ. Обов'язково напишіть коментар. Що ви бачили, доповнюйте, критикуйте. Але, будь ласка, з повагою до мене і тих, хто читає коментарі. І ми розпочинаємо. Вперше це місце згадується як Дарницька бойня ще за часів Першої світової війни. Цьому сприяла наявність залізниці поряд, яка щойно була тільки заведена в експлуатацію, рівної сухої місцевості, де можна було спокійно підвозити худобу, а також наявність поблизу великої кількості дрібних населених пунктів, з яких цю худобу брали. В принципі, старожили Дарницької площі розповідали мені, що вони бачили, я не знаю, це важко повірити, що ще на початку 60-х років мешканці проспекту Миру бачили, як крізь Дарницьку площу, тоді вона називалася Ленінградська або КП, Женуть худобу вночі. Також розповідає, що в 67-му році перевернулася вантажівка з биками, яких везли сюди на заклання. Тварини хотіли врятуватися, вони вибралися звідти із страшними, просто безумними від жаху очима намагалися втікти, а хоч кудись. Але їх знайшли і відправили за призначенням. Наприкінці 20-х років минулого сторіччя це підприємство отримало потужний поштовх, так як на нього були великі плани в сталінських індустріальних програмах перших п'ятирічок. І тут на базі цієї маленької Дарницької бойні споруджується потужний Дарницький м'ясокомбінат. Один з трьох найбільших м'ясокомбінатів Радянського Союзу. Декілька цехів було вже зруйновано, але натомість це, я ж кажу, просто територія гігантська. Місто в місті. Тут можна було б звести ого, але поки воно чекає свого часу, тут все ще повно страшних речей, артефактів, які нагадують про те, що тут коїлось буквально декілька десятків років тому. Воно, з одного боку, звичайно, цікаво полазити, ну і взагалі це вже історичний об'єкт, як я казав, да, він був споруджений ще на початку ХХ століття. Тут навіть є на вулиці Зрошувальній будинки початку ХХ століття, ну, один будинок. Але тим не менше, дивно дуже, ну таке підприємство мало приносити прибуток. От що ви скажете, потрібно відновлювати такі потужності такого великого масштабу, щоб забезпечувати робочими місцями? Або потрібно все перевести на рейки, як от зараз, да, більш функціонують дрібніші, да, комерційні всякі об'єкти, ковбасні фабрики, не настільки великі. От напишіть в коментарях власну думку. Може, потрібно було відновити оцей весь індустріальний гігант, підняти його, набрати нових голопузів оцих, щоб вони <laughs> приїхали і відновили. Тут в такій страшній атмосфері, тут висіли туші на гаках, із них стікала червона рідина. Зате Грета Тунберг була б дуже задоволена закриттям цього підприємства, адже вважається, що саме корови, їх, так би мовити, метеоризми викликають парниковий ефект на планеті і як наслідок глобальне потепління. Я думаю, що Олена після цього місця, після цього блогу має стати веганкою.
Я?
Да.
Ні, я буду м'ясо вегетаріанцем.
Чому це? Тебе не шкода тварин? Друзі, на Степанця вже підписано 80 тисяч людей. Ще трошки і буде срібна кнопка. Тому саме час зараз підключати спонсорство нашого каналу. Ставши нашим спонсором, ви будете сприяти дослідженню історії Києва, сприяти виявленню і дослідженню нових місць, де, окрім нас, ніхто не побуває і вам це не покаже. На нашому каналі будуть різноманітні щаблі спонсорства, починаючи від найдрібнішого і закінчуючи найвищим. Це не друзі. Ті, хто не друзі, вони спонсорують більше за все.
Тому ставайте не друзями Степанця, закидайте кошти. Також буде опція, щоб додати вас в наш закритий чат, або навіть зустрітися зі мною на кухлик кави. Так що долучайтеся до Степанця, підтримуйте вивчення і збереження історії Києва. При м'ясокомбінаті було розплановано селище з однією єдиною вулицею, яка зараз називається Зрошувальна. Причому, що цікаво, там є на сьогоднішній день зберіглася одна будівля за всіма ознаками, зведена на початку ХХ століття, характерна для будівель Чернігівської губернії. Можливо, це була залізнична казарма, а можливо, одна з перших житлових споруд для Дарницької бойні, яка потім стала відома як Дарницький м'ясокомбінат. Зараз там збереглося декілька бараків кінця 20-х років, які будувалися разом з першою чергою м'ясокомбінату. Один з них був поєднаний між собою подальшою прибудовою. Таким чином було два бараки, а став один. Зберігся дитячий садочок закинутий м'ясокомбінату. І будівля заводу управління дуже красива, така з колонадою, в якій в тому числі розташовувався заводський клуб. М'ясокомбінат та його селище розташовується між столичними районами ДВРЗ та Рімбаза. Тут величезна територія, незважаючи на те, що все формально відноситься тільки до однієї вулиці Зрошувальної. Просто гігантське, як можна сказати, місто в місті. На селище м'ясокомбінату повністю була вся власна інфраструктура, дитячий садочок, житлові будинки, клуб при заводоуправлінні, магазин. В повоєнний час, після Другої світової війни, все це довелося наново розбудовувати, і селище стає відомим в народі як Голопузівка. Чому? Тому що сюди приїздили молоді люди без грошей з усіх куточків Радянського Союзу робити тут новий завод, новий м'ясокомбінат. А до селища і до заводу йшла залізнична колія. Там і зараз на початку вулиці Зрошувальної можна побачити старий, згорівший вже залізничний пост і розібрані залізничні рейки. Це була окрема гілка, яка йшла до м'ясокомбінату, а потім далі до радіозаводу. Для того, щоб отримати омріяний шматок м'яса, а не якийсь там суповий набір, кістки собачі чи оцю ту саму свинячу голову, потрібно було мати корисні зв'язки з директорами магазинів або з м'ясниками. На честь директорів магазинів називали магазини. Це був рішала, це була велика людина, людина з великої літери, людина з потрібними зв'язками. Так що ці м'ясокомбінати, вони не могли чомусь задовольнити попит звичайних середньостатистичних пересічних мешканців Радянського Союзу. Зате звіти давалися наверх просто розмаїті від душі. Один місцевий ветеран розповідав мені історію таку, анекдот. Приходить новачок на них, на виробництво. А він його питає: синку, а скажи, будь ласка, мені, в якої тварини найдовша у світі шия? Він такий: Ну, напевно, жирафа. Такой, ні, неправильна відповідь. Свиня! Чому свиня? Бо голова та її тут, в магазині, а туша за кордоном. <laughs> І дійсно, в країні розвинутого соціалізму, незважаючи на наявність таких от потужних м'ясокомбінатів, незважаючи на постійні рапорти та доповіді про те, що ми перевиконали, навіть на ВДНГ був стенд, де було написано, скільки м'яса в Америці, в проклятих штатах ворожих, скільки м'яса корів на душу населення в штатах і скільки в нас. І дивіться, ми перевиконали. Але тим не менше, всі, хто пам'ятають Радянський Союз, пам'ятають епоху дефіцита, коли м'ясники – це була еліта суспільства. Скільки з м'ясників вийшло потім кримінальних авторитетів. Ось ріг. Ріг забитої корови. Ну, насправді, да, місце таке з моторошною історією. От, і зараз тут все розбито, розвалено. Так само, як і колишнє селище м'ясокомбінату переживає не найкращі часи. А, і, до речі, тут навіть от біля колишнього заводу управління, от ніби як підкреслюючи статус цього місця, розташовується, ну, як звичайно робилося при великих радянських підприємствах, встановлений пам'ятник людям, які загинули на фронтах Другої світової війни, загиблим працівникам. І ось тут чомусь взяли, ну, тут жінку таку зобразили, ну, з такою просто страшним, просто невимовним сумом на обличчі. Я такого пам'ятника ніде не бачив. Це дуже так прикольно накладається на загальну атмосферу заводу, навіть в таких дрібницях, уявіть собі. Взагалі так виходить, що мешканцям Лівобережжя в старі часи, коли всі ці індустріальні гіганти працювали, їм доводилось бути певною мірою парфюмерами, тому що вони могли тільки на один нюх розпізнати, яке підприємство зараз смердить. Якщо сильний такий штин хімікатами, це хімдим, тобто хімволокно. Якщо живицею сосною, це лісхозний завод, от, або каніфольний завод, каніфолька, колишній Укрпластик, зараз теж він вже не працює, наскільки я розумію. Якщо трупом, <laughs> кістками перепаленими, це Дарницький м'ясокомбінат. А якщо палена гума, це гумогенераторний завод, там де зараз Комфорттаун. Коротше, з усіх сторін були найкращі у світі аромати. Отак от мешкали на Дарниці. Ось загони для тварин. Німці кажуть, ті, хто бачив, як роблять ковбасу, ковбасу не їдять. Ну тут вже час пройшов, не так страшно. Я от був у Білій церкві на закинутому м'ясокомбінаті. Там ще відчувалися і запахи характерні. Тут вже більш-менш все розвіялось.
На початку 30-х років, якраз напередодні Голодомору, радянська влада випустила книжку «Будова соціалістичного Києва», куди війшли найкращі, за їх думкою, здобутки. Ну, ніби як хизуючись перед людьми, які були загнані, заколективізовані, загеноцидені, розкуркулені, яких відбирали все. Було продемонстровано те, що от зведено на базі старої Дарницької бойні оцей от Дарницький м'ясокомбінат. От найбільше в Радянському Союзі на той час підприємство по забою великої рогатої худоби. О, та інший підписник ділився такою історією. Каже, що коли сюди їх привели на практику, двоє студентів втратили свідомість, а двоє дебютно, майже синхронно салютували. Ну, салютом мається на увазі виверження шлунка та взагалі черевної порожнини через ротову порожнину назад. О, а це якийсь був, напевно, актовий зал. Зал актів. А, може якийсь цех маленький. Оп, вилізли на дах одного з цехів найбільших. Будемо обережно щиритись. Нас не побачили тут охоронці. Дах теж розміром, напевно, з футбольне поле. А після Другої світової війни Дарницький м'ясокомбінат, до речі, імені Леніна <laughs> він називався, він був в руїнах, як і більшість підприємств промислових Києва. І сюди залучали бідну, голу, босу молодь відбудовувати все це, відновлювати. Тому цей район, вулиця Зрошувальна і околиці м'ясокомбінату, в народі отримав назву Голопузівка. А поруч, на місці сучасного радіозаводу, ну точніше те, що від нього залишилось, було селище під назвою Шанхай. От, можливо, хтось пам'ятає, є тут ще такі аксакали, <laughs> ну, в доброму, позитивному, не ображайтеся розумінні цього слова, аксакали аборігени. Так один поважний пан В'ячеславов Володимир, ось, якщо ви дивитесь, напишіть, будь ласка. От я пам'ятаю, ми з вами спілкувалися, і ви розповідали, ну, в інтернеті, ви розповідали про цю Голопузівку і Шанхай. Може, хто ще пригадає? От, напишіть, будь ласка. Ну, зараз воно теж так виглядає, як Голопузівка, насправді. Частина, ну, звичайно, підприємство з початку нульових років не працює, не витримавши ринкову конкуренцію, хоча теж було б дивно, тому що м'ясо, воно завжди в попиті. А може, у нас всі стали веганами, вирішив, о, папороть росте.
Завод цей, кажуть, штиняв дуже сильно. Потім перепалені кістки вивозилися кудись в район озера Прірва на Позняках, там валялася купа перепалених кісток. Напевно, найцікавішу історію розповів мені один наш підписник. Зараз я обов'язково її переповім, тому що, на мою думку, це просто верхівка міського фольклору. Я взагалі дуже люблю фольклор, мені подобається от жива історія, яку переповідають живі люди. Це набагато цікавіше, ніж коперсатися серед стосів паперів, припалих пивом. Ось пише Алекс Бешин, перекладаю. Мені було в ту пору 13-14. Жили ми біля цього ордена Леніну Київського м'ясокомбінату. Так ось, напередодні домовившись прогуляти школу, нас збиралося людей 10-8. Ми відправлялися на приїзки. За територією м'ясокомбінату був котлован прямокутної форми метрів на 50. Перед котлованом височила труба у формі букви Г, з якої десь приблизно кожні півгодини під високим тиском вилітали відходи життєдіяльності великого рогатого скота. Ну, тут він пише інакше, я не буду лаятись. Яке лишалося тут після забою корів. Це все вимивалося, скидалося в котлован. Всіх нас були напередодні визначені наші ролі. Хто поміцніше, людей 5-6, брали дошку довжиною метра 4. Вона у нас бережно ховалася в бур'янах. І починали зачерпати з дна мул і викидати його на берег. На берегу людини 3 палками розгрібали все це. Не повірите? Але було дуже багато монет. Траплялися золоті прикраси, колечка, навіть медалі і годинники. Одразу їх чистили в піску від бруду. Один з золотошукачів стояв неподалеку від труби і по її характерному урчанню попереджував усіх, що зараз буде черговий постріл. <laughs> От. Гроші завжди ділили поровну, незалежно від того, хто яку роботу робив. Ввечері верталися додому з добичею люди, від нас шарахались від воні, яка від нас йшла, якою ми встигли просякнутися. От. Грошей вистачало на портвейн, морозиво і всяку ерунду. А кольця, золоті медалі в нас виманювали старші босяки. Ось такий, друзі, фольклор. Тобто, уявіть собі, відходи життєдіяльності корів, яких забивають тут, з них вимивають для того, щоб в ковбасу не потрапили їх екскременти. І разом з цими екскрементами траплялося все, що завгодно. Справа в тому, що жвачні тварини, вони дійсно, збираючи десь на луках травичку, можуть ненароком зачепити щось залізне. І воно в них буде там в кишківнику лежати роками, аж поки її не вб'ють.
Але, звичайно, люди зі зв'язками розповідають, що просто ввозили м'ясо просто, блін, рефрижераторами кудись на перепродаж, особливо коли пішли перші комерційні справи. Хоча кожен з працівників мав можливість брати певну кількість продукції собі. Згадують, що дуже смачні тут були мисливські ковбаски та й консерви, причому що консерви от робилися за власними технологіями, рецептами. Знаючи, люди зверталися до керівництва м'ясокомбінату, коли потрібно було якісь свята зробити, весілля, день народження. Тут все можна було взяти саме тут, але тільки для своїх. Ну що ж, друзі, ми це зробили, ми показали вам один з найвіддаленіших, таких найатмосферніших, можна сказати, навіть найбрутальніших районів міста Києва. Це селище м'ясокомбінату на вулиці Зрошувальній та безпосередньо сам закинутий комбінат, оця езотерична фабрика Гаваха. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково штрикніть вподобайку, напишіть свій коментар з приводу побаченого, почутого. Зашліть нам донат, якщо вам це сподобалось і у вас є така змога. І за тиждень обіцяю, що ми вже знову побачимося у нових випусках Степанця. Ми вам ще й не таке покажемо, так що чекайте.